Вітаю! Добрий ранок. Ранок сьогодні такий доста вітряний в лісі. Температура плюс 2. Така пізня осінь. Ідемо сьогодні на прогулянку з Найком. Ну і подивимося грибочків. Минулі рази я був, то були. Я думаю, що щось знайдемо. А якщо не знайдемо, нічого страшного. Прогулянка також добре. Все, що буде, покажу. Вам цікавого перегляду. Я тепер так піднімаюсь угору, але бачу на інших горбах сніг, певно, йде. Ото і тут трошки почав налітати. Може, дуже не западе. Побачимо. Ось є перший гриб на сьогодні. От, і розпочнемо. Такий хороший. Молодий. Для початку чудовий. Добре, йдемо далі. Нема снігу, буде листя, правда, Найк? Купається в листю. О, цього знайшов, недалеко відійшов. А тут є. О. Такий чудовий молодий гриб. Червона шапочка в нього. Такий королівський. Гриби чисті. Добре так зранку знайти. То добре. Йдемо далі.
Вночі був сильний вітер і зламав дерево, бо його тут не було. Це тепер цієї ночі зламав. І на ньому багато такої омели. Оце буде їх так, омели це і багато. І полюбляють тварини, косулі, олені. То для них буде така вітамінна добавка до харчування. Так є місцями. Вітер поздував листочки і показали. О, які чудові гриби. Хороший. Біленький. Добре, йдемо далі. Видно, що вітер був сильний. Одно дерево так вирвало з корінням, а інше так зламало. Сила природи. Сьогодні так часто зустрічається. Але, як бачимо, там також є омела, то тварини будуть раді. Отакий грибочок. О, чудовий. Оце те, що я казав. Коли він так росте на відкритому, він такий коротенький, ножка товста, а в листю ми на таких високих ножках ростуть гриби. Ну, гриб, я вам скажу, такий файнючий такий. Класний. Добре, йдемо далі. О, я зразу не побачив, то є ще. А, то тут уже нема що брати. То мишка їла. Наїсть його далі. Сонечко виглянуло.
Тварини кмітливі. Я вже бачу, тут лишилися з омели гілочки такі. О, листочки омели вже об'їли. Косулі, ну, вже олені. Ще одненька. Побігав. О, гриб просто чудесний. Такий королівський. Файний. Добре. Йдемо далі. Ну, як бачимо, багато по лісі просто вітер пооббивав омелу з дерев просто. Ну, це тваринам дуже добре. О, хороший такий гриб ще нам трапився. Взагалі я сьогодні трошки відхилився від маршруту. Я колись знаходив тут гриби, але щось так вони не густо тут. Але що хотіти, пізна пора, і так добре. Дякувати, що і так є. Добре, йдемо далі. Так сонечко ховається за обрій. І падуть дрібні сніжинки. Я лиш знайшов цього гриба. І тут, дивіться, що за гриб. Просто такий красень. Молодий і моцний. О! О! О, що за гриб? Просто делікатний. Так вже не сподівався під вечір знайти такого файного гриба. Просто.
Добре. Гриби чистенькі, такі люксові. Хоча був морозець, ну, десь так 3-4 градуси. І їм нічого. Вообще. Ну, то в такому листю. Так що їм нічого не шкодить. Такий невеликий мороз. То нічого. Добре, йдемо далі. Я так здалеку подумав, що то сніжок біліє. Ну, то ще десь так місцями є. А то тут є грибок. А то його мишка погризла. Вона старалась. Добре, ми їсть далі його. Йдемо далі. Яка сила вітра. Поламало дерево. Тут є грибочок. А мишка ножку відгризла, а шапочка ціла. Добре. Най їсть його далі. А ми йдемо далі. Ну, я вам скажу, так доста молоді гриби такі. Вже й сніг був, стопився. Морозців кілька було, ну, не невеликі такі. 3-4 градуси, але грибам нічого абсолютно. Хороші такі гриби. Добре, йдемо далі. Я так недалеко відійшов. А тут такий. Дивіться, що за ножка. Чудесний гриб. Ух. Такий класний. Добре.
Гриби чистенькі, такі суперові. Добре, йдемо далі. Швидко вечоріє. Будемо йти додому, щоб завидка зайти. Походили сьогодні достатньо. Є ось такий результат. Хороші такі гриби. Самі, можна сказати, такі молоді гриби, моцні. Самі бачите, якісні. Є доста грибів, скільки їх треба, то так взагалі більше вам показати, що взагалі таке можливо пізно восени знайти таких файних білих грибів. Вам дякую за перегляд. Надіюсь, було цікаво. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Ми з Найком додому. До зустрічі. Найк ще щось там вечором вирішив покопати. Найка, йдемо, давай. Такий місяць виглянув.